Вельмишановні жителі Сумщини, шановні аграрії, студентська молодь, дозвольте привітати вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком, побажати вам добра, здоров'я, сімейного затишку і всіляких гараздів. Хочу висловити сподівання, що всі негаразди і складнощі залишаться в році, що проминув. І як новорічне вітання прийміть найкращі побажання щодо нових високих врожаїв, хороших захищених сесій з високими оцінками і щоб наступний рік був обов'язково кращий, ніж минув, щоб було світле небо над нашою рідною Україною.